Сьогодні за ініціативи Національної поліції пройшла нарада з нашими партнерами, на якій обговорилось питання працевлаштування з числа ветеранів та учасників бойових дій. Працевлаштовано більше двадцяти колишніх співробітників системи М В С та також хлопці та дівчата, які звільнились з Збройних сил України. Ми з нашими партнерами також на нараді обговорювали питання про допомогу хлопцям та дівчатам, які потребують підтримки. Це починаючи з оформлення різноманітних довідок до психологічної допомоги. За потреби можете звертатись, телефон надамо в кінці відео.